Шановні отці, пастори, дорогі брати і сестри, Господі Ісусі Христі! Ми зібралися сьогодні як християни різних традицій, але нас об'єднує спільне прагнення йти шляхами Господніми. Ми, християни різних традицій, але прагнемо одного. Прагнемо піднімати свій взір до неба. Ми звертаємося до Господа і благаємо Його. У нас є доволі багатий досвід того, як ми вміємо ходити власними шляхами. На цих шляхах ми маємо досвід того, як ступати по тернині, як переживати біль, як переживати різні негаразди. Але сьогодні, коли ми разом піднімаємо свій погляд до неба, до нашого Творця, до Бога, і ми взиваємо всі разом так, як ми є навчені Псалмом 25, то наші слова будуть звучати одинаково. Бо ми будемо просити не про свої якісь нюанси, про свої дрібнички, які роблять нас різними, а будемо просити того, що робить нас єдиними, що формує нашу спільну дорогу. Псалмописець вчить нас молитись: «До Тебе, Господи, підношу мою душу, на Тебе покладаюсь». Прийшов нарешті той час, коли ми наважились разом підняти очі до неба і разом промовляти ці слова. До Тебе, Господи, підношу мою душу, на Тебе покладаюсь. Знаєте, це позиція серця. Псалмоспівець, який вчить нас так молитися, він не просить Бога стати на його бік в якомусь конфлікті, в якійсь суперечці. Він не каже: Боже, підтверди нарешті, що я правий. Він молиться: вкажи мені, Господи, Твої дороги, навчи мене, де Твої стежки.
Іншими словами, людина, яка так молиться, висловлює думку, що я вже маю достатньо болісного досвіду того, як я ходив своїми стежками, як я робив по-своєму, як я краще знаю. Прийшов час, коли я здаюсь на благодать, на милість Бога, бо Він добрий, бо Він милостивий. І в мене вже немає іншого вибору, як сказати: вкажи мені, Господи, Твої дороги, навчи мене, де Твої стежки. Але це можуть бути небезпечні слова для людини. Задаймо собі питання, чи я справді хочу, щоб Бог навчав мене своїх доріг? Що буде тоді, коли Бог навчатиме мене інших доріг, таких доріг, яких я не знав, тих доріг, які псалмописець називає його дорогами? Можливо, це зруйнує все те, що до сих пір для мене було звичним, мої практики, мої звичаї. Можливо, це поставить під загрозу мій повсякденний комфорт. Можливо, мені доведеться змінитись. Можливо, я стану іншою людиною, якщо Господь буде мене навчати. Ми живемо у світі, дорогі брати і сестри, де більшість людей прагне мати рацію, хоче бути правим, хоче довести свою правоту. Але сьогодні ми зібрались разом, щоб молитись цими словами: Господи, вкажи мені Твої дороги, навчи мене, де Твої стежки. Це особлива молитва людини, досвід якої вже набув певної повноти, повноти болю, повноти, коли людина каже: з мене досить. Коли людина звертається так до Бога, тоді, коли вона вже має достатньо болісних переживань. В книзі пророка Захарії ми читали, що Господь дає людині настанову, як жити в цьому світі. Не просто теорію, а практику.
На кого зважати, повз кого не проходити, як не бути нейтральним в критичних ситуаціях, як загострити свій зір і бачити, де є потреба, де мої руки можуть бути застосованими. Хто слабкий, в чому він слабкий, хто потребуючий, кому я можу прислужитися всім тим, з чим мене обдарував Бог. Але чи слухають люди Бога? Бог каже, Бог дає настанову, але одразу після того, як Бог дає цю настанову, ми читаємо: але вони не хотіли вважати, але вони не хотіли слухати. Але Бог добрий і милостивий. І приходить час, коли людина здається, коли каже: достатньо я ходив своїми стежками. Господи, навчи мене Твоїх доріг, покажи мені, як мені ходити в цьому світі. Коли ми так молимось, то одразу виникає у людині така думка: а що буде з моєю свободою? Що буде зі мною, якщо я стану іншим, не таким, як я би хотів бути? Що буде з моєю волею, свободою? Апостол Павло, який до нас сьогодні звертається в посланні до Ефесян, каже: я в'язень. Він дійсно в той час був у в'язниці, він дійсно був ув'язнений, він перебував у тюрмі, арештований, і з в'язниці пише свої листи до церков. Але звернімо увагу, що він говорить. Він не каже: я в'язень Римської імперії, я в'язень влади, чи то юдейської системи, чи то римської системи, я жертва цих систем, я в'язень Христа. Він не жаліється, коли це говорить, а він це промовляє, як проголошує якийсь важливий аргумент, на який його слухачі мають звернути увагу, мають почути. Після цього він хоче сказати людям щось важливе. Отже, каже він, благаю вас, я, не просто я, а в'язень у Господі. Не в'язень Риму, не в'язень системи.
Чи не цінував апостол Павло волю, свободу? Мабуть, да. Вони були для нього важливими. Але в Ісусі Христі для нього відкрилось щось більше, ніж те, як він міг розуміти волю і свободу. В Ісусі Христі він був навчений доріг Господніх, як він їх не знав. Він прагнув волі і свободи і торував цей шлях, але на цьому шляху було занадто багато болю і страждань, як його власник, так і тих, хто були навколо нього. Але одного дня перед ним відкрилось щось особливе, щось неймовірне, і він здався. І він став вільним, навіть там у в'язниці. Він побачив того Ісуса Христа, який сьогодні являє перед нами притчу про доброго самарянина. Притчу, яку ми дуже багато разів чули, читали особисто, роздумовували, мабуть, над нею. Притчу, в якій ми бачимо, як двоє вільних людей йдуть по дорозі. Вони вільні, вільні. Що їм заважає? Вони не в кайданах, вони не у в'язниці, вони вільні люди, левит і священник. В них є воля, але їм бракує свободи зупинитись. В них є воля, але їм бракує свободи зупинитись біля покаліченої людини. Щось їм заважає. Можливо, це їхні амбіції, можливо, це їхні плани. Ми не знаємо, це ж притча, але вони йдуть далі. Потім Ісус говорить про самарянина, який теж має свої плани. Можливо, він був купцем, який йшов на якусь зустріч, або йшов на якийсь ринок щось купити чи щось продати. Він теж був вільний, але він зупиняється. Ісус говорить про цю людину як про того, хто є в'язнем чогось іншого, ніж власні плани, ніж власні амбіції, хто належить не власному шляху. Він говорить про нього як про людину, яка не є вільною для того, але є в'язнем тої жахливої ситуації, яка там перед ним відкривається на тій дорозі. Людину побили, обікрали, вона напівмертва лежить.
Це не просто приклад, це щось жахливе. Ісус каже, Він не проходить повз, Він не може собі дозволити пройти повз. Ось про що говорить Ісус, ось що побачив Павло, і ось про що Він говорить церкві в Ефесі. Коли звертається до церкви в Ефесі і говорить про повноту покори. Повноту покори. Благаю вас, я, Господній в'язень, поводитися достойно покликання, яким вас візвано, в повноті покори й лагідності, з довготерпеливістю, терплячи один одного в любові. Повнота покори. Для нас це виглядає як протилежність свободи. Це якась протилежність до того, що ми прагнемо. Ніхто хай не каже мені, що я маю робити. В мене є плани, в мене є своє розуміння всього, чому я маю щось комусь робити. Але Павло побачив щось більше. Він побачив того Христа, який говорить цю притчу, яку ми сьогодні читали. Тому задаймо собі сьогодні питання, кому або чому насправді я належу? Я кажу, що я вільний, я належу моїм амбіціям, моїм планам. Кому або чому я насправді належу? І те, чому я належу, що керує моїм життям, до чого воно робить мене здатним? Воно робить мене здатним пройти повз такої трагедії, повз болю, повз страждань. Чи воно мене робить здатним до чогось іншого, до того, про що говорить Ісус, коли розповідає про доброго самарянина. Коли ми сьогодні дивимося один на одного, що ми бачимо? Ми бачимо людей, які гарно одягнені, сидять поряд з нами, посміхаються нам. І часто це все прикриває той життєвий досвід, яким вони проходять, той біль, який вони несуть в серці. Немає в цьому світі такої людини, яка б не несла в собі якийсь біль, яка б не мала своїх ран.
Яка б не потребувала, щоб хтось десь поряд з нею зупинився, поглянув, вислухав. Без суду, без того, щоб казати якісь розумні промови і настанови. З любов'ю, з терпінням, з покірністю. Не як до меншого, а як до того, хто потребує мого служіння. Наш Господь Ісус Христос показує нам в сьогоднішній притчі, що ми можемо служити один одному, і не тільки що можемо, але й потребуємо цього. Отож, дивимось один на одного і побачимо те, що поряд людина, якій я можу допомогти. І хай любов Христа веде нас в цьому. Амінь.